Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Всім доброго ранку. Ви знаєте, мене вчора ввечері зателефонувала мені Альона і каже: "Мама, в тебе ж є яблучний оцет?" І тут я згадала, що він у мене є. І що він у мене досі стояв там в темному шкафу і відстоювався. Ви ж пам'ятаєте, я влітку робила яблучний оцет. От, і дивіться, ну я вже одну банку злила, і дивіться на цей другий. Бачите, який він уже став. Дуже гарний янтарний колір. Зверху оце така широка, здоровецька, це яблучна матка. Так що, кому треба, <laughs> пишіть, я відправлю новою поштою. І ось один я вже одну баночку злила. От, але ж поки не викидаю, така гарна, так, у мене ще ніколи не було такої гарної матки яблучної. Я й не знаю, чи залишити собі. Перелила я Альоні, перелила, ось собі налила бутилочку. І хоча я вроді переціжу, але це я вже зливала залишки, знаєте, вона все одно трошки мутнувата таке наче. На смак получився такий смачний, він прямо такий прям яблучний, ну дуже смачний цей раз получився оцет. Воно ж залежить від того, ще які яблука. Ой, забула покласти ватний спонжик. Я ж переціжую його, це все діло. От. То думаю, треба попереливати його і користуватися. Ось дуже гарний. Оцет взагалі шикарнючий просто. Аромат такий, знаєте, от теж яблучний, яблучний. Так що це зранку займаюся яблучним оцетом, а тоді далі буду і працювати. Там у мене і ввечері допізна. В общем, о, це і так швидко у мене перецідився. Ну, цей верхній він такий чистий. Все, бутилочка повна. В общем, переціжую оцет. Все, з оцетом я розібралася. У мене вийшла ось майже, ну ось, майже літрова бутилка. Це в мене була з-під <laughs> оливкової олії, але вона темна і скло. І в такій тарі оцет може зберігатися хоч декілька років. Ну, хоча він у нас використовується і це, ну, по декілька років він не стоїть. Ну, це якби я, може, робила по 20 літрів. Тоді в мене була теж з-під оцету така маленька бутилочка, 250 мл налила. Тоді отака Це тут майже 500 мл. Це теж я колись на iHerb замовляла яблучний оцет. Ну, коротше, позаповнювала всі тари. І отака ще в мене бутилочка 750 мл, теж з-під оцету, бачите, темне скло. <clears throat> Оце в мене стільки вийшло оцету. І плюс Альоні я ще сьогодні налила. От, так що запаслася. І поки у мене сьогодні, так, з оцетом я розібралась, показала вам, а в мене зараз ще трохи є часу, і я хотіла спекти сирний чизкейк. Показувала я вже там всякі різноманітні запіканки, <clears throat> а от чизкейку у мене не було. Тому хочу вам зараз показати цей рецепт. Для цього чизкейку нам потрібно буде от 450 грам сиру, 200 грам або сметани, або йогурту, 2 бананчики стиглих, 2 яйця і борошно рисове, кукурудзяне, вівсяне, хто яке хоче. Можна використовувати підсолоджувач, можна цукор, хто що любить. Ну що, поїхали. Сир трошечки мені треба подрібнити, щоб потім було зручно збивати все блендером. Все готується дуже швидко, тут нема <clears throat> довго з ним що гратися. Також додаємо сюди йогурт. У мене була сметана, тому була сметана. Йогурт або сметанку, або вершки, хто що хоче. Також сюди подрібнюємо банани, 2 штучки. Отак. Додаємо сюди 2 яйця. І тепер все це нам треба подрібнити погружним блендером. Ось така, дивіться, виходить маса, перебита вже вся. Я не буду додавати підсолоджувач, тому що тут 2 банани. Буде достатньо, якщо мало комусь, то можна додати. І у мене є рисове борошно, і я сюди додам пару ложок. Перша була трохи неповна, ось пару ложок борошна. І теж все переб'ю.
Все, маса отака вже в мене готова. Бачите, по гущині, яка вона повинна получитися. Воно повинно бути ніжне, не забите тісто. Тепер я беру шматочок вершкового масла і змащую форму усю вершковим маслом, щоб цей наш чизкейк не пристав до формочки. Так, гарненько змащую. Ну і що залишається, шматочки масла, хай собі вони там і залишаються. І все. І пересипаю чизкейк до форми. Трошки вирівняла, трошки постукала, щоб пустоти заповнилися. І все ставимо в духовочку. Духовка на 180 градусів, десь на хвилин 40, а тоді будемо дивитися. От у мене зараз таймер виставлений десь на 45 хвилин. Ну, будемо дивитися. Ну, дивіться, на таймері майже вийшло врем'я, вже, ну, скільки, 40 хвилин вже пройшло. Так, давайте заглянемо, що там. О, дивіться, яка вона красуня вийшла. Чи він, це чизкейк. <laughs> Будемо доставати. Достаємо. Якраз тільки я <laughs> відключилася і духовка відключила. Значить, такі оце 45 хвилин. Опа. Чизкейк у мене постояв тут. Зараз вам покажу ближче. О, дивіться, яка краса. Бананчиком пахне. Ну, в принципі, якщо розібратися, звичайна запіканка, але ж консистенція чизкейка. Дивіться, його так як робиш, він прям весь, дивіться, як ворушиться, наче. Да? Ну, це таке. Ну, його зараз не можна трогати, він повинен повністю вистигнути. Так що стоїть, вистигає, а вже потім я вам розріжу, покажу, який він буде по своїй консистенції. Ну, повинно бути смачно. Ароматичні ніякі добавки я не додавала, ну, навіть ваніль не додавала, тому що банан дає свій аромат, банан, сир, і він такий, знаєте, сметана, він такий виходить бананово-вершковий аромат у нього зараз іде. Ну, а я все, в мене вже скоро клієнтка, а я буду працювати.
Ну що, я вже відпрацювала одну клієнточку. <clears throat> Тепер у мене перерва аж до 5 години, а зараз скільки? Зараз без п'яти два. О, 3 години у мене перерва. Тому, мабуть, підемо зараз і салатик зробимо. Бо я його так досі ще й не зробила. Зараз похвастаюсь своїми орхідеями. Дивіться, яка краса, да? Це в мене дуже гарна орхідейка. І оце вона в мене квітне і квітне вже скільки, мабуть, 3 чи скільки роки підряд. Оце була, мабуть, <clears throat> не квітла, ну скільки, ну, місяця два, може, поки пустила нову гілочку, і оце вона знову розквітла. І починає квітнути ось ця друга. У мене всі приходять, клієнтки кажуть: "Боже, що ти з ними родиш? <coughs> Ой, робиш, <coughs> що вони в тебе все время квітнуть?" Кажу: "Нічого не роблю, вони в мене на виживанні. <laughs> Їм просто тут подобається". От так. Знаєте, ще дуже шкода, що вони не пахнуть. От аби геть нема ж запаху, аби вони ще був такий аромат у них, було б, ну, взагалі супер. Так, ідемте салат робити. <coughs> Ой, божечки, я вже почала тут підготовку до всього, до салату. У мене тут вже вариться кукурузка, смажиться цибулька. Я буду салат робити, ну, щось на кшталт того, який я робила із печінкою. Ну, але трошки будуть деякі зміни. Замість горошку буде кукурузка варена. І я ще додам, у мене є два яйця варених, додам два яйця варених. А так все те саме. Будуть язички ось варені, буде цибулька смажена з морквою, кукурузка, огірочки мариновані і яйця, і майонез. Все. Я думаю, буде смачно, хоча, знаєте, з майонезом все можна з'їсти. <laughs> З смачним майонезом можна з'їсти все. Дуже багато якби було коментарів, що майонез із сирим яйцем. Ну, ви знаєте, я вже такий майонез готую не один рік. Вже, ну, давно дуже я вже його готую, такий майонез. Ну, якби завжди було все добре. <clears throat> Кажуть, що сальмонельоз живе на яйці, на шкарлупці. Треба обов'язково просто помити яйце. Ну, не знаю, мені здається, що яйця, які у нас приходять в магазин, вони проходять якусь сертифікацію. Ну, так мені хочеться, <laughs> мабуть, щоб було так. Ну, думаю, може, так і є. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Хоча, ви знаєте, я робила інший майонез без яєць, я робила майонез на молоці. Ну, мені він не дуже сподобався, скажімо так. Він якось, якщо цей майонез прекрасно зберігається от 3 дні в холодильнику, той, що я роблю, то той на молоці, він розслоюється, якась вода з нього виходить. Мені не подобається він. Наче на смак він нічого, але ж не завжди його весь використаєш зразу. Мені подобається цей. Я вже, ну, я ж говорю, пробувала різні рецепти, то цей мені більш всього подобається. В общем, все. Смажу, ріжу, складаю докупи. Скоренько готую, тому що мені ще й зателефонувала клієнтка, яка на 5 годин і сказала, що буде вона трохи раніше. Тому роблю все, щоб встигнути. Поїхали.
Майже все. Язичок порізаний, яйце, огірочок. Висипаю сюди кукурузку. Боже, кукурузка така солодка. Ви ж знаєте, що я любитель кукурузи. Прям як сахарна. Так, сюди це. Висипаю сюди морковку з цибулькою. І все. І залишилось мені зробити тільки майонез і перемастити. Все дуже швидко. Так що зараз роблю майонезик і все. Ну що ж, робимо майонез. Яйце мию, щоб нічого мені не казали. Можна навіть помити, у мене тут ось мило господарче, можна навіть з милом господарчим його помити. А взагалі, <clears throat> я яйця, коли купую і приношу додому, я їх зразу перемиваю, а тоді вже їх складаю в холодильник. Я знаю, що так кажуть, не можна робити, тому навіть, ну, що типа яйця тоді висихають, ну вони в мене не встигають висихати, <laughs> ну, тому що в мене яйця розходуються. Ну що ж, робимо майонез. Зараз ще раз покажу вам. Яйце. Тепер пів чайної ложки десь солі, чайна ложка цукру. Гірчиці я додаю зовсім трішки, якщо вам подобається, можете додати більше. Я отак оце і хватить. Я не люблю, коли вона пахне гірчицею, коли пахне майонез гірчицею. І також ще оцет. 1,5 столових ложки. Можна заміняти, я вже казала, ой, можна заміняти на лимонний сік. Так, в мене того не хватило. І ще додам яблучного, буде ще вкусніше. Ложку такого, ложку яблучного. Тепер важливо, накриваємо отак яйце. І тільки потім вливаємо олію.
І все. Далі магія. Я спеціально знімала майонез, <coughs> як я роблю, одним кадром. Я не переривалася, тому що в мене були якось там навіть запитання, скільки треба збивати. Ось я вам показала, скільки збивала. 10 секунд. О, дивіться, який він густий, <laughs> що прям банка, бачите, ой, тримається. Зараз, значить, на такому етапі його можна скуштувати. І якщо вам мало чогось, ви можете додати. Дуже смачний. Оце в цій пропорції він мені дуже подобається. Ну, все, мені залишилось тільки перемастити салат. І все. І в мене салат готовий. Мені такий майонез більше всього подобається. <coughs> Я вам казала вже, що такий салат. Я чому роблю півлітрові баночці? Тому що потім я його кришечкою закриваю, дуже смачний майонез. Кришечкою закриваю, і такий майонез можна зберігати в холодильнику 3 дні. Можна, ну, ще 3 дні його використовувати, з ним нічого не стається. Так як там немає ніяких інгредієнтів, <coughs> консервантів. Тут, мабуть, єдиний консервант — це оцет. І оце. І ото він дає, що 3 дні можна його позберігати в холодильнику і використовувати. З ним нічого не станеться. Оце який він є, такий він і буде. Кришечкою накрили і заховали. Все. Мій салатик такий гарний. Буде мені на вечерю. Буде на вечерю мені салатик. Все, готовий у мене салат. Ну, я навіть <laughs> впевнена на 200%, що він дуже смачний. Так, все. Готово. Ну, треба скуштувати, вам сказати мою думку.
М. М. Це дуже смачно. Це смачніше, ніж з печінкою. Я з печінкою теж мені подобався дуже смачний салат. Але я просто не дуже люблю курячу печінку. І коли я була робила салат той з печінкою, я подумала, треба було купити мені телячу і з телячою зробити. Телячу я більше люблю. Мені не подобається консистенція курячої печінки, що вона то така м'яка. Ой, дуже смачно. Так що рекомендую. І це такого салату рецепту, якби ну немає, не існує його. Це я його придумала. Да? Взяла трошки з того, змінила те. От і вийшов такий салат. Дуже смачно, прям об'їдіння. Навіть такий салат не стидно поставити і на святковий якийсь стіл. Дуже смачно. Так, що ще? Що ще? Мені ще залишилося перемити посуду, поприбирати та вже скоро й працювати. Все, я вже тут посуд перемила, а забулася ж вам показати чизкейк, той, що я пекла зранку, він вже вичахнув, я його переклала. І зараз подивимося, бачите, ще не різала. Зараз подивимося, який він по своїй консистенції. Ось дивіться, який. Бачите, він такий, як омлетик прямо. Ну, як чизкейк такий, чизкейкова консистенція. Ну, я вже тут у нього кончики пооб'їдала, <laughs> то він смачний. І, як не странно, геть не відчувається банан. <coughs> І я ж сюди цукор не додавала, але він солодкий, як для мене, прям дуже солодкий. Два банана. Так що беріть теж собі на вооружение, так сказати. Дуже смачно. Такий ніжний-ніжний. Дуже ніжний. Але ось коли він вичахає, ось бачите, він тримає форму. Ніжний, ніжний. Дуже. Ой, впало. <laughs> Смачно для десерту. Навіть, я ж говорю, можна робити без цукру, якщо комусь мало, можна додати якогось або меду, або зверху якось варенячка, сметанки, і це буде взагалі смакота. Він і так дуже смачний. Так що готуйте. Рецепти перевіряю прямо при вас.
Боже, я сьогодні скільки роботи переробила, крім того, що я ще й працювала, і ще буду працювати, да? І оцет яблучний порозливала, і цей же ж чизкейк зробила, і салатик зробила. Та взагалі молодець. <laughs> Хто мене похвалить, як не я? А все тому, що мені стало краще. І ви знаєте, випила я дві таблетки антибіотику. Після першої таблетки в мене перестала ліва ця ж мигдалина боліть. Але вчора ще боліла дуже права. Сьогодні <clears throat> вже й права набагато менше болить після другої. От, так що таки, от коли діагноз правильний, то лікування допомагає. І в мене оце я сьогодні глянула, ось в мене недавно було ще запитання про ібупрофен. Що він лікує і чи допомагає від головної болі. <coughs> Ви знаєте, я оце ці всі 3 тижні, я, можна сказати, жила на ібупрофені, тому що він мене рятував дійсно. Він знімає симптоми захворюваності. Ти себе хоч більш-менш нормально відчуваєш. Він знімає температуру і він обезболюючий. Я його багато, звісно, не пила, але я пила його на ніч, тому що на ніч у мене дуже сильно боліло горло, і для цього я пила ібупрофен, щоб трошки воно мені обезболило. Голова теж проходить. Ну, як на мене, то наче не дуже швидко він діє. От. І ну, я вважаю, що від головної, якщо ви хочете використовувати його від головної болі, то ні. Для цього є спазмалгон. Знаєте, в мене колись, я вам розкажу, в мене <clears throat> була клієнтка, вона сама лікар. І лікар, о, так трошки ближче, то наче я дуже далеко. Вона сама була лікар-кардіолог, а тоді перевчилася і стала робити УЗІ. І от вона, коли до мене приходила, а я раніше користувалась цитрамоном. От, і колись вона мені каже, що типа, ти тиск міряла? Я кажу: ні, от, ну, беру цитрамон пить від головної болі. Вона мені каже, річ в тому, що коли в нас болить голова, то болить вона тільки по якому випадку? Тоді, коли десь спазм відбувається в нас, понімаєте? Коли спазмірується десь сосуд, і тоді починає боліть голова. <clears throat> А ти, каже, береш, а вдруг у тебе заспазмірувався сосуд, тому що в тебе тиск підскочив. От. А ти береш іще цитрамон п'єш. А цитрамон з кофеїном, він ще тобі підніме тиск. Такого робити не можна. Тільки можна пити сосудорозширяючі препарати. От для цього є спазмалгон. От, ну, може, декому ношпа допомагає, ну мені ношпа не допомагає. У мене голова не так часто болить, рідко, але це буває, іноді це буває. Тому я вам рекомендую, якщо болить голова, пийте спазмалгон, щоб собі не нашкодити, тому що ви не знаєте, по якій причині і чому у вас заболіла голова. Ну, це якби порада лікаря. Дуже грамотний лікар. Вона колись раніше жила в Рівному і там працювала в кардіоцентрі. От, а тоді переїхала сюди, ну, бо вона сама з Черкас. От, так що користуйтесь цією порадою. <clears throat> Ви знаєте, мене теж там часто всі там, о, що я там самолікуванням, ну, займаюся. Річ в тому, що іноді самолікування краще, ніж лікування у лікарів. І я теж дуже багато дивлюся і літератури всякої по хворобам, і потім, і вже багато я пройшла. Мені не 18 років, от, тому багато вже знаю. Так що, <clears throat> ну, а це по поводу від головної болі, то я користуюсь з тих пір, як вона мені сказала, я користуюся спазмалгоном і тільки від головної болі. Ой, так, все я поробила. І зараз вже в мене четверта година, і клієнтка сказала, що прийде на 4. Так що, мабуть, оце і все, тому що в мене вона буде тоді ще одна дівчинка, і це мені аж до ночі працювати. То я, мабуть, з вами буду вже на сьогодні прощатися. От, побажаю всім всього самого-самого найкращого, як завжди, не хворіти, будьте добрішими до людей. І вам тим самим віддячать, це я хейтерам кажу. От. Всім всього самого-самого найкращого. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.